Ajax KeyPad та KeyPad Plus використовуються для управління системою сигналізації Ajax. Як це працює? Якщо ввести код, пристрій дозволяє увімкнути або вимкнути систему сигналізації на вашому об'єкті чи окремій ділянці об'єкту. У випадку Ajax Keypad Plus ті ж самі дії можна виконувати за допомогою брелоку TAG та картки PASS від Ajax. Але є одна дуже важлива функція – зняття охорони з примусом. Якщо раптом вас грабіжники примусово змушують ввести код і деактувати тим самим охоронну сигналізацію, то в такому випадку ви можете ввести код, який відрізняється від звичайного, а саме код під примусом. І система буде знята з охорони, але охоронна компанія отримає сигнал тривоги, і за лічені хвилини прибудуть великі суворі такі дядьки, щоб врятувати вашу безпеку. Ajax Keypad працює до 2 років без зміни батареї, а Keypad Plus аж до цілих 5. Дальність підключення до централі до 1700 метрів у разі відсутності перешкод. Зазвичай Keypad встановлюється прямо біля вхідних дверей приміщення, але враховуйте, що клавіатуру не можна встановлювати поблизу електричної проводки, біля металевих предметів і дзеркал, ближче до хабу ніж 1 метр і за межами приміщення, тобто на дворі його використовувати не можна. Всі пристрої Ajax виконані у двох кольорах – чорному та білому. У комплекті до Ajax Keypad та Keypad Plus йде панель кріплення Smart Bracket, монтажний комплект та інструкція. Також у нього вже встановлено живлення 4 батареї типу 3А, що знаходиться на ліцевій панелі. Індикатори на охороні, знято з охорони, нічний режим та несправність. Нижче ми бачимо цифровий блок, де вводяться паролі. Кнопка скидання, кнопка функція для керування, наприклад, якоїсь певної зони або ідентифікації користувача. І ще нижче у нас кнопка постановки на охорону, кнопка зняття з охорони та кнопка постановки на нічний режим. Ось таким простим і легким рухом ми можемо зняти нашу клавіатуру з кріплення Smart Bracket. Зі зворотньої сторони ми маємо кнопку вимкнення, увімкнення, вимкнення нашої клавіатури, кнопка тампера ось тут знаходиться, та QR-код для підключення клавіатури в систему сигналізації Ajax через застосунок Ajax Security System. Клавіатура підсвічується при активації пристрою дотиком, що дозволяє комфортно вводити код навіть у темряві. Якщо тричі поспіль ввести код неправильно, то клавіатура заблокується на час, який ви встановите. При цьому вас повідомлять про те, що хтось намагається розгадати ваш код. Але в разі блокування лише користувач з правами адміністратора зможе розблокувати клавіатуру раніше заданого часу. Його головна перевага в тому, що не потрібно з собою постійно таскати брелок чи боятися, що смартфон сяде і буде неможливо зняти систему з охорони. А для офісу Ajax Keypad та Keypad Plus тим паче річ зовсім необхідна. Замовити клавіатуру та систему сигналізації Ajax ви можете на сайті Secur.ua. Посилання є в описі. Також пишіть запитання в коментарях та підписуйтеся. А з вами був Дмитро. До зустрічі в наступних епізодах Secur.ua.